Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Така інформація. Рашисти хочуть прокласти залізницю Ростов-Севастополь в обхід Кримського мосту. Так заявив цей недорозвинений Путін, Путлер. За його словами, вже відновлено залізницю від Ростова-на-Дону до Донецька, Маріуполя, Бердянська, яка надалі поведе до Криму, до Севастополя. Якщо дорогу відбудують, то Російська Федерація зможе підтримувати військову логістику із Кримом навіть у разі поразки Керченського мосту. Ану, давайте подивимось цю ситуацію. Так, рашисти хочуть прокласти залізницю Ростов-Севастополь в обхід Кримського мосту. Давайте подивимось, яка, як ситуація там. Чи дійсно там вже щось відновлено і щось там відбудовано в такому плані, там, де зазначено. Ну, бачите, от те, що було зруйновано, воно дійсно воно об... йде на обнулення, тобто на початок свого, скажімо так, розвитку, йде відбудова. Дійсно, воно так і є. Ось іде початок, якби сірого, скажімо так, прихованого шляху. Ну, от якщо взяти за цими картами. Так? Сірий початок е, та тіньового навіть так, тіньового шляху другого плану. Другий план того, що перший план – це Керченський міст. Так? Того це от як запасний варіант, можна так тлумачити. Давайте тоді подивимось, яка доля е, цієї залізничної колії або залізничного шляху е, Ростов-Севастополь. Яка доля? Ну, дивіться, обмеження, вони зупиняються. І, тобто, буде, буде цей шлях. За картами має бути цей шлях. Він буде. Але потім буде від'єднання, від'єднання. Дивіться, диявол прямий, це як ланцюг, що поєднує. Перевернутий, це буде щось там зруйновано, буде воно ремонтуватися, ремонтуватися.
Будуть там постійно проводитися якісь диверсії, якісь мінування. Мінування будуть там, якісь диверсії. Коли будуть знаходити, коли будуть, ну, тобто вони будуть постійно на стрьомі. От орки з тим, з тою колією будуть постійно на стрьомі. Можуть бути спроба піти від небезпеки, але не завжди вони від неї підуть. Тобто будуть там і якісь диверсії, або це будуть закладки, якісь міни, е, вибухівки закладені, будуть там також спроба пошкодити, просто пошкодити цю залізничну колію, не знаю, щось з полотном зроблять. Так, ну і надалі покажи, чи будуть використовувати орки цю залізничну дорогу для е, задоволення своїх потреб. Будуть там перешкоди, перешкоди там постійно будуть, я вам так скажу. Тобто, дивіться, оце от десятка, вона, він хоч і важко, він доходить до своєї мети. Так, він не доводить, не доходить того, що на його шляху перепони у вигляді того, що може летіти на них. Зрозуміли? Ось, бачите, будуть вони там щось намагатися відбити повною мірою. Ну, от такі от емоційні будуть в них такі от коливання, пік накалу емоцій. Тобто буде там вони мати проблему з тою залізничною колією і так далі. Ну і той вантаж, що вони мають довести, вони не довезуть. Тобто воно буде постійно зазнавати перепони, буде обстрілюватися цей шлях, будуть ставитися перепони на шляху, будуть зупиняти. Ну і взагалі давайте спитаємо, чи знищать наші хлопці або третя сила, давайте так ще назвемо, яка працює на наш бік, цей залізничний шлях орків від Ростова до Севастополя, чи буде знищений?
Будуть там наслідки, будуть наслідки. Буде спланована певна е, розвід... Третя сила, я сказала. Ця третя сила, вона буде розробляти певний план, який унеможливить доставку тих ресурсів, які ворог планує доставляти цією колією. Тобто тут, дивіться, воно переходить в кризу, в кризу. Я не хочу сказати, що вони повністю його знищать, ну, зітруть з лиця землі, цього не буде. Бо якби тут хоча б стояла десятка мечів пряма, то так було б. А вона перевернута, тобто будуть там, знаєте, такі наслідки, які, ну, кризові наслідки, які унеможливлять е, повноресурсне використання цієї колії для орків. Смерть, бачите, смерть. Смерть руху. З лиця землі не зітруть, але будуть постійні там перепони. Перепони. Хитрі перепони в вигляді помсти, в вигляді якихось диверсій з боку третьої сили. Тому во благо справедливості. Ну, ось так. Давайте на цьому і закінчимо це. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.